Володимир Зеленський повідомив, що на запрошення Дональда Трампа вже наступного тижня планує поїздку до Сполучених Штатів Америки, і цього понеділка у Вашингтоні обговорять усі деталі щодо завершення війни. Зеленський наголосив, що важливо, аби європейські партнери були залучені на всіх етапах для гарантування безпеки разом із Сполученими Штатами Америки. Ну, нагадаю, що цього тижня президент Володимир Зеленський поінформував Дональда Трампа про п'ять важливих вимог, без урахування яких справедливого миру досягти не вдасться. За даними видання «Політико», він наголосив, що територіальним поступкам має передувати всеосяжне перемир'я. Росія має компенсувати Україні збитки від війни та повернути всіх полонених та дітей, яких вона вкрала. Однак, чи не найважливішим для нас питання залишається попередження майбутньої агресії. Саме тому, на думку Зеленського, важливо не знімати санкції з Москви одразу та надати Києву міцні гарантії безпеки, серед яких і членство у НАТО. З останнім не погодився президент США. Трамп заявив, що готовий надати гарантії безпеки Україні, але не в рамках Альянсу. Про що саме йдеться, наразі невідомо. Олександр Левченко, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія у дві тисячі десятому - сімнадцятому році, надзвичайний повноважний посол України у Боснії та Герцеговині. Пане Олександре, доброго дня, слава Україні. Добар дан.
Героям слава! Вітання вам та глядачам, пане Андрію.
Пане Олександре, ну давайте, хотілося поцікавитися, чому немає зараз якоїсь потужної реакції європейських лідерів. Ми взагалі все збираємо якусь інформацію по невеличким крихтам. І з чим це може бути пов'язано? Чи не готові вони робити яких, якісь свої, ну, робити свої твердження, свої заяви, бо все на рівні максимум міністерств, відомств, експертів, журналістів відбувається якимось чином. Ну, це стосовно, звичайно, зустрічі в Алясці, найобговоренішої теми.
Ну, так же і Аляска задумувалась, що буде субота, всі літні канікули і так далі, щоб ніхто не міг реагувати відразу і серйозно, мінімум інформації. Можливо, всі оніміли, коли їм повідомили, <laughs> про що там домовились. Ви бачили реакцію нашого президента, він нічого не сказав, про що вони говорили. Він просто поїде до Вашингтона і будемо дізнаватися, про що. Візуально, звичайно, що візуально. Візуально дуже все прикро. Да, і таке враження, що якби...
Це м'яко, м'яко кажучи, прикро.
Да, і, і якби Штірліц був президентом США, то навіть і він би не зміг би краще організувати зустріч Путіну, своєму шефу. От. Тому ось візуально катастрофа. Що було, по суті, мінімум інформації, але візуальні речі часто пов'язані з тим, що, по суті, відбувається. Тому, от, на жаль, Така ситуація, яку маємо. О, е, тому оптимізму маловато, чесно кажучи. І наше, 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 що нас може трохи спасти, ну, якщо там європейці всі разом зараз будуть робити якісь демарші, але вони можуть демарші робити, коли буде офіційна інформація. Там тільки лідери підключились до телефонної розмови, лідери мають розказати міністрам закордонних справ, міністри закордонних справ своїм там дипломатам, які готують якісь е, реакції. Так що, так що ось таким чином, значить, поки президент туди не поїде, у нас знову пауза. Що виходить? Виходить, сто раз говорили, що, і це говорив сам Трамп, пропонував перемир'я, потім домовленість про миру. Він все від цього відкинув, санкції проти Росії відкинув, хоча Росія чотири місяці не вслухалася Трампа, взагалі нічого. От, і пропонує російські умови, тобто зразу текст договору, або вас до, до стінки припинають, або ви берете цей договор, або війна йде, а вона й не припиняється. Тобто перемир'я в тому, що якщо вона припиниться, потім відновлювати все це, все це і політично, і ідеологічно, і інформаційно, і ресурсно складніше. Тут Путін в отличній ситуації, так що, так що не найкращі часи для України. Студія.
Ну, повертаючись до наших не найкращих часів, пане Олександре, ви як справжній дипломат маєте розуміти, є протокольна зустріч, є теплих друзів, соратників зустріч. Як би ви характеризували? Тобто, наскільки мені відомо, за, є зустрічі, на яких ну, дуже формально люди навіть вітаються і все дуже відбувається протокольно, але тут протягнута ручка, стоїть за два метри з витягнутою рукою, як шкі...
Аплодисменти, аплодував, коли йшов.
Да, там, аплодував, коли йшов. Я, я не зрозумів, до чого, до чого це було.
Такого, такого ще не було, я не знаю.
Сісти в одну машинку, проїхатися, нашу той Аурус присилали з собою, їхали, прокататися, два на задніх сидіннях і так далі. І, і ще таке запитання, як ви от, от охарактеризуєте все, всю цю картину, це...
Добре. Ну, я ж кажу, що, що, що візуальна катастрофа повна. Я, я ж тому порівняв з Штірліцем. Штірліц провалився б, якби ще привів циган з медведями і з балалайками.
Але я додам до цього питання ще й зрозуміло, що загальна картина катастрофа, але для політики самого Трампа це теж катастрофа для їх відомства, скажіть, будь ласка.
Да. Ні, ні, ні. Він, ви бачите, він же не розстроївся. Виходить, що українське питання – це прикриття для вирішення інших питань. Тобто ви чули оцінку десять з десяти зустріч, а по Україні нічого не вирішено. Значить, вирішені всі інші питання. Ну от і все, на жаль, так воно є.
А давайте спробуємо розібратися, які, окрім України, вони могли вирішувати питання?
Тому треба думати якісь там маса.
Антарктида, ядерні питання.
Маса, ну ядерні в тому числі.
Щоб Росія не допомагала Китаю, якщо щось по Тайваню піде не так. Думаю, Путін сказав, що не буде втручатися. По Арктиці домовилися, що, що Росія максимально сприятиме, щоб в сторону віддвинули Канаду, Норвегію і Данію і ділили між собою. Це величезні ресурси, величезні ресурси Арктики. Невідомо, що по Гренландії, чи буде Трамп туди, значить, ясно, що Росія тільки підтримує вхід американців в Гренландію. Далі, що ресурси рідкоземельні росіяни дадуть їм більше, чим ото ми пропонуємо, і, і скажуть, бери скільки хочеш. Будівництво Трамп-Тауера в центрі Москви гарантовано, саме найбільший будинок буде в Москві, це пару мільярдів проект, а це вже особисте питання. От, і ще, і ще, ще набереться, але там, можливо, гарантії Путін дав, що років три, поки Трамп при, при владі, не буде розв'язувати війну проти європейців. Не виключаю. Студія.
Дякую вам, Олександре, за вашу змістовну відповідь на це питання. Ми все бачимо, все очевидно з цих питань. Дякую за те, що долучилися, за те, що знайшли час. Олександр Левченко, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія у дві тисячі десятому — дві тисячі сімнадцятому роках, надзвичайний повноважний посол України в Боснії та Герцеговині у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі сімнадцятому році був з нами на зв'язку. Ще раз дякуємо.